Без води може залишитися цілий район Києва. На цей раз не пощастило Голосієву. Зараз розповім, у чому справа та хто винен. Забудовники намагаються забудувати один із найбільш зелених районів Києва. Упритул до приватних будинків забудовник хоче звести багатоповерхівку. Просто уявіть, ви дивитеся у вікно, а там замість зелених вуличок бачите отаке цегляне одоробло. Як так сталося? Вже не перший рік поспіль мешканці Голосієва кличуть на допомогу, але дзуськи. У людей вже перебої із водопостачанням, просідає ґрунт і навіть з'являються тріщини у будинках. Усе це через новоспечений фундамент, на думку місцевих жителів. Що ж буде далі? Проблема досі не вирішена, а місцевим жителям лише залишається влаштовувати мітинги. Столична влада досі розводить руками, а національна поліція, схоже, і взагалі закинула цю справу. А як ви вважаєте, чи досягнуть справедливості мешканці Голосієва? Напишіть у коментарях, нам дуже цікава ваша думка.